По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу, край дороги гне тополю до самого долу. Хто ж викохав тонку, гнучку в степу погибати? Постривайте, все розкажу, слухайте ж, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила. Якби знала, що загине, була б не пустила. Якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б півночі з милим під вербою. Якби знала, любилися, кохались, а серденько мліло, воно чуло недоленьку, а сказать не вміло, не сказало, осталось. День і ніч воркує, як голубка без голуба, а ніхто не чує. Минув рік, минув другий, козака немає. Сохне вона, як квіточка, ніхто не спитає. Чом ти в'янеш, моя доню, мати не спитала, за сивого багатого нищечком єднала. Іди, доню, каже мати, не вік дівувати, він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мамо, рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки поплачуть. Легше мені в труні лежать, ніж його побачить. Не слухала стара мати, робила, що знала. Все бачила чорнобрива, сохла і мовчала. Пішла вночі до ворожки, щоб поворожити. Чи довго їй на сім світі без милого жити? Бабусенько, голубонько, серце моє, ненько, скажи мені щиру правду, де Милий серденько? Добре, доню, спочинь трошки, чини ж мою волю. Сама колись дівувала, та й лихо знаю. Минулося, навчилася, людям помагаю. Твою долю, моя доню, позаторік знала, позаторік і зілячка для того придбала. Вийшла з хати, поклонилась, спасибі, бабусю. Вийшла, чи йти, чи ні? Ні, вже не вернуся. Пішла, вмилась, напилась, мов не своя стала, вдруге, втретє, та мов сонна, в степу заспівала. Плавай, плавай, лебедонько, по синьому морю, рости, рости, тополенько, все вгору та вгору. Таку пісню чорнобрива в степу заспівала. Зілля дива наробило, тополею стала. Не вернулася додому, не діждала пари. Тонка, тонка та й висока, до самої хмари.